Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував Україну 139 ударними БПЛА типу «Шахеди», безпілотниками, імітаторами різних типів. Військові звітують, станом на 9 ранку підтверджено збиття 67 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Київській, Харківській, Полтавській, Сумській, Черкаській, Чернігівській, Кіровоградській, Вінницькій, Житомирській, Хмельницькій, Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій та Одеській областях. Зранку окупанти вдарили по житлових кварталах Херсона. За даними місцевої влади, кілька будинків пошкоджені, один загорівся, троє поранених, серед них 11-річний хлопець. З вогню врятували матір і дитину. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. Протягом доби зазнала атаки Харківська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька, Миколаївська, Сумська та Чернігівська області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Новий міністр оборони США Піт Гегсет підтвердив, що 12 лютого братиме участь у зустрічі союзників України у форматі «Рамштайн» у Брюсселі. Там він обговорить необхідність збільшення видатків союзників на оборону, а також підтвердить прихильність президента Трампа якнайшвидшому припиненню війни дипломатичним шляхом. Йдеться на сайті Пентагону. Крім того, у рамках тижневої поїздки посадовець відвідає Німеччину та Польщу. Трамп заявив про можливу зустріч із Зеленським наступного тижня. Я, ймовірно, зустрінуся з президентом Зеленським наступного тижня і, ймовірно, поговорю з президентом РФ Володимиром Путіним, сказав Трамп журналістам. На запитання про місце такої зустрічі американський лідер відповів, що може бути Вашингтон, я туди до Києва не поїду. До армії залучатимуть українців 18-24 років. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Відомо, що для цієї категорії буде діяти спеціальний контракт на один рік, в якому буде багато пільг, а також дуже високе грошове забезпечення, наголосив гарант.